Структура екосистеми парку Зелений Гай. Дослідницький проєкт з біології виконала учениця 11 Г класу Вишня Катерина Дніпровського ліцею номер 3.
Парк Зелений Гай є один із наймальовничіших парків у місті Дніпро. Площа парку складає приблизно 33 гектари. Парк є популярним місцем відпочинку для жителів та гостей міста. У парку є велика кількість атракціонів, спортивних майданчиків, зон для пікніків та прогулянок. Протягом року тут проходять різноманітні культурні та розважальні заходи. Окрім озера, у парку є численні алеї та мальовничі лісові масиви.
Флора парку. У парку росте понад 5 тисяч дерев і кущів. Серед них є дуб звичайний, ясен звичайний, клен гостролистий, липа дрібнолиста, бузина чорна, верба біла, каштан кінський і горобина звичайна.
Парк може похизуватися квітниками та ландшафтним дизайном, в які входять велика кількість декоративних клумб, ділянки з ландшафтними композиціями, різноманіття сезонних квітових насаджень. Особливою красою є численні трояндові алеї, які приваблюють відвідувачів своєю яскравістю та ароматами.
Фауною парку є білка звичайна, їжак європейський, синиця велика, лиска, ворона сіра, дятел звичайний, голуб сизий та крот європейський. Антропогенними факторами, що шкодять екосистемі, є засмічення території, вирубка дерев, забруднення водойм, руйнування природних зон відпочинку, збільшення автомобільного трафіку поблизу парку, що впливає на рівень забруднення повітря. Що ми можемо зробити, щоб покращити стан нашого парку? Прибирати за собою сміття, берегти зелені насадження, дбати про тварин і не турбувати їх, дотримуватися тиші, особливо у природних зонах, використовувати екологічні матеріали під час відпочинку, дбати про чистоту водойм. Дякую за увагу!